Всім привіт, народ! Вітаю вас на YouTube-каналі Top Boxing Generation. Мене звати Саня, зі мною сьогодні мій добрий друг Мирослав і наш промоутер Влад Єлісєєв. Ви вже знаєте, що у нас є певна традиція збиратися записувати подкасти з різними гостями, а 7 червня в Палаці спорту в нас буде мега вечір боксу, дебютний вечір боксу Top Boxing Generation на найбільшій арені, на головній арені країни. І, звичайно, потрібно багато говорити. Я вам одразу анонсую, у нас буде віч-навіч Бережполець Куриленко 2. Верніше, Куриленко Бережполець 2, ось так правильніше говорити. Будуть інтерв'ю з учасниками головного карду, але сьогодні, як не дивно, ми не спілкуємось про вечір боксу в Палаці спорту, тому що в нас є ще одна велика подія. З 17 квітня в Саудівській Аравії стартує велике боксерське гран-прі для молодих боксерів. Велика подія реально, яка організована WBC та Туркі Аль-Шейхом, відомим діячем у світі боксу, і від України буде дуже багато учасників. Від tbg на це гран-прі поїдуть два наших основних проспекти. Це Олександр Соломенніков та Данило Лозан. І саме про це боксерське гран-прі ми сьогодні ось такою компанією поговоримо. Влад, перше питання. Загалом, як ви дійшли до того, що потрібно пробувати їхати на це гран-прі? Чому Соломеннікова відправляєш на гран-прі, чому Лозана, а чому інших хлопців, наприклад, ні? Мені просто цікаво.
Ну, ми подавали багато заявок з нашої команди, але WBC окнула тільки Соломеннікова та Лозана. Ну, я вважаю, що це дуже крутий шанс для обох хлопців. Я в них дуже вірю з самого початку. Це два хлопця, котрих ми ведемо прямо з нуля. І зараз Даня на підході до топ-100, а Саня вже в топ-100 найкращих боксерів планети. Тому цей проєкт – це шанс показати себе великій аудиторії, хто ми, хто наші хлопці. Я сподіваюся, що всі будуть в захваті і здивовані саме українською школою бокса, котра вони дуже різні. І Лозан, і Соломенніков, вони різні, але обидва дуже яскраві, цікаві. І цей гран-прі буде проходити на DAZN. Це також дуже серйозно і дуже велика аудиторія їх побачить, тому для хлопців це великий шанс, і ми маємо їм скористатися.
Я ж наскільки розумію, там правила, критерії відбору взагалі боксерів мінялися кілька разів, і Соломенніков по перших критеріях не зовсім проходив. Там потрібно було до 12 чи до 15 поєдинків профі. Соломенніков 16-0. Але все ж таки потім, типу, так перелаштувалося, що Олександр також підпадає під критерії, всі може там взяти участь. Але заявка подавалася, типу, на перспективу, можливо, вийде.
Так, і додатково ще лобіювалась, і все склалось найкращим чином. Да, перші критерії були, що Боксери мають бути до 26 років, до 15 боїв у профі. Але ми бачимо зараз і Цотнера Гаву в хевівейті, котрому 30, і не так багато в нього боїв. І є там, ну, багато боксерів. Саме важке завдання, я вважаю, у організаторів було зібрати хевівейт у це гран-прі. І, чесно кажучи, я не бачу це як гран-прі хевівейт. Дуже багато крузервейтів позаходило, таких невеличких хлопців. Тобто, реально, якщо казати про якийсь там топ-проспектів хеві, хто буде в цьому шоу, я, ну, не побачив нікого такого. Але багато наших хлопців там боксують з України. І бажаю кожному удачі, хай хтось з наших взагалі переможе і доведе мені, що я не правий, і там був реально дійсний чемп, котрий буде, ну, там, зіркою в дуже короткому періоді. Але от інші категорії, наприклад, featherweight, super lightweight і middleweight, дуже крута конкуренція, дуже сильні всі хлопці, майже всі відповідають критеріям, тобто Олександр, да, Соломенніков це, ну, трохи там на один бій в нього більше, і там на 3 місяці він старший, ніж потрібно. Але домовились, все окей, Саня в проєкті, і сподіваємось взагалі на перемогу наших хлопців в цьому проєкті взагалі.
Дивись, в мене таке питання. Тобто ми розуміємо, що ось, наприклад, Лозан і Соломенніков, як ти сказав, що ми їх вели з самого початку, і це були, ну, це тупо проект tbg, формально кажучи, так? І зараз tbg віддає цих хлопців на велике гран-прі. Тут, звісно, можна провести паралель з суперсерією, коли була у Олександра Усика у крузерах. І, типу, тоді також зібрали всіх топових чуваків, це, звичайно, відрізняється від Boxing Grand Prix, яке від WBC, зараз тут проспекти. Ось з промоутерської точки зору, чи не було якось так, типу, ну, ми цих хлопців виховували і хочеться, щоб вони там сяяли на наших івентах, а не в Саудівській Аравії десь без нас, формально кажучи, і так далі.
Ну, вони і будуть продовжувати сяять на наших івентах, але коли приходить така можливість, да, я багато аналізував і по Лозану, і по Соломеннікову, але все одно, да, було прийнято рішення, що треба боксувати, треба пробувати. Тобто можна за лямки тянуть боксерів, ну, дуже-дуже довго, і от вони можуть сяяти, і все інше. Але якщо ми кажемо про щось велике, про глобальне, про світову впізнаваність, треба їхати і бити усіх. Тобто тут план один. Великий ризик, дуже великий, тому що так, чисті рекорди, це дійсно наші на сьогоднішній день два топ-проспекта, саме Top Boxing Generation, тому що якщо навіть подивитися рейтинг Pound for Pound України, вони обидва входять в топ-20. І це наші два хлопці з tbg, котрі входять в топ-20 України.
Ну, а якщо брати, типа, ось такий імпровізований pound for pound tbg від BoxRec, то Лозан номер 1, Соломенніков номер 2, наскільки я пам'ятаю, в цьому рейтингу. І, відповідно, ми віддаємо на це гран-прі двох найкращих боксерів нашої компанії. Розкажи трішки про саму структуру івенту, тому що там виходили матеріали, друзі, ви можете також слідкувати на трибуні. У нас є спеціальний тег для вас підготовлений, і там ви будете слідкувати безпосередньо за виступами Олександра Соломеннікова та Данила Лозана. Команда Top Boxing Generation робить максимально для того, щоб ви могли поринути разом з командою, яка поїде до Саудівської Аравії, в цю атмосферу, в атмосферу боксерського гран-прі. Але, типу, те, що нам оголошував Маурісіо Сулейман, відкрита інформація, це одне. Можливо, ти щось зі своєї промоутерської точки зору можеш розказати деякі деталі, коли це стартує, як це стартує, який формат буде поєдинків і який формат жеребкування, тому що все ще немає суперників.
А їх і не буде.
Ух ти.
<laughs> Будемо боксувати цього разу
Ну, бій з тінню, коротше.
Без тіні, да.
без суперників, да.
<laughs>
По груші, хто краще по груші відпрацює.
На самом деле я відчував, що може бути так, але все одно сподівався, що ми будемо знати наших суперників заздалегідь, тому що, ну, треба готуватись. Ми маємо розуміти, це шульга або це правша, високий він, низький. Ну, тобто треба розуміти, під кого готуватись. Але не цього разу. Не цього. Тому що в нас був Zoom з WBC, багато спілкувались, але жеребкування відбудеться 15 квітня. Тобто Соломенніков буде боксувати 17 квітня, Лозан 18-го. Але ми приїдемо, зараз вирішуємо, 1-2 дні до жеребкування ми вже будемо в Саудівській Аравії.
Угу. Для акліматизації, типу, так?
Тому, ну, скажімо так, але це дуже формально, за 4 дні ти так
Це фактично
Ну, да.
дуже не акліматизуєшся. Але ми...
більше з зими тут, там в Саудівську Аравію.
Да. Там може бути непередбачувана погода, вона там дуже змінюється. І, тобто тут не про акліматизацію, а просто щоб заздалегідь от спокійно приїхати, узнати свого суперника 15-го, 16-го вже у Сані Соломеннікова буде зважування. І, тобто він за один день до зважування узнає свого суперника. Даня Лозан узнає за 2 дні.
Це фактично приймати бій на короткому сповіщенні.
На мега коротко.
На мега короткому, да.
Да, але ти готуєшся, готуєшся і дуже щільно.
От.
Тобто Дані, наприклад, зараз допомагає в кемпі Ярослав Харциз, це топ-боєць, це він може робити ну, разну працю в ринзі, і от я вважаю, да, це шикарний спаринг-партнер, і ця робота піде точно Дані на користь в бою. Але то, що ми будемо знати суперників, ну, в такий короткий період, да. Обидва, і Соломенніков, і Лозан, будуть готові на 100%, але в нас буде не так багато часу вистроїти тактику, стратегію, якісь фішки. Тобто, ну, така от ситуація. Да. Я думаю, що це все зроблено для того, щоб всі приїхали на місто, скажімо так.
Угу.
Тому що якщо зараз вони зроблять жеребкування, і, наприклад, 32 бійці, хтось там вирішує, що це шанс, а попадає в першому колі на якогось суперсерйозного, і будуть починати просто відмовлятися від участі.
Угу.
І тоді для організаторів набагато більше проблем, тобто знаходити альтернативи, заміни. Вони кажуть, що буде достатньо замін саме на місці в Саудівській Аравії, ну, якщо там, наприклад, буде жеребкування і там 3, 4, 5 бійців відмовляться, наприклад, від своїх боїв, і будуть заміни, котрі вже є.
Угу. Навіть так.
Але
Будуть нові Мохаммеда Алакелі з'являтися.
Так, твої фаворити Саудівської Аравії.
вот, тому от така от ситуація дуже нетипова для професійного боксу, але ми приймаємо це. Це знову ж таки ризики стають все більше, але ми до них готові.
Але якщо говорити так загалом про підготовку, ми сказали за Лозана, мені цікаво, як Саня Соломенніков взагалі сприйняв інформацію про участь в боксерському гран-прі, тому що я тут зараз трішки привідкрию карти, і я буду тішитися цим до кінця свого життя. Участь Олександра Соломеннікова на гран-прі розпочалася з <laughs> голосового повідомлення Владислава Єлісєєва мені в особисті повідомлення з задачею: Саша, є гран-прі, Саша, ось посилання, заповни форму, все зроби. І якщо Соломенніков, сподіваюсь, не якщо, а коли Соломенніков виграє це боксерське гран-прі, я собі куплю медаль і там просто виб'ю, що я подавав заявку Соломеннікова на гран-прі.
Ми тобі подаруємо, Сань, цю медаль.
О, да, оце, бачите, ще й на подарок напросився. Коротше, типу, Саня, як він зараз готується до цього поєдинку, як взагалі ви дійшли, що варто спробувати, тому що останні поєдинки він проводив за кордоном, і, відповідно, ось, просто давай поговоримо блок про Соломеннікова.
Да, Саня готується в Польщі зараз. В нього все нормально зі спаринг-партнерами. Також вони різні там. І тому що ми <laughs> не знаємо нашого суперника ще. Він прийняв, ну не знаю, секунд за 9, напевно, <laughs> цю історію. Йому треба було просто, ну, дати там мінімальну інформацію. І, звісно, ми беремо цю історію, тому що Саня вже на тому рівні, 16-0 – це серйозний рекорд. І, ну, він дійсно бачить себе дуже-дуже високо та далеко. І я також це бачу. Тому це гран-прі для нього – це от саме той шанс, за який треба от хвататись, показувати себе всьому світу і доводити, що він найкращий в цій ваговій. Тому тут роздумів взагалі ніяких не було. По Дані, наприклад, ми більш зважували, тому що Даня зараз в Україні, він на ходу, його знають, ми в ньому бачимо дуже велике майбутнє, і в нас також був кейс, ми могли зробити йому бій 7 червня в Палаці спорта.
Так.
Але також все зважували, поспілкувалися з тренером, поспілкувалися з Дані і вирішили все ж, да, ризикуємо, їдемо на гран-прі і їдемо за перемогою.
По суті ж, для Соломеннікова це такий, типу, новий імпульс в кар'єрі. Йому щось потрібно було. Типу, вже маючи 16-0, в нього був титульний поєдинок в Португалії з величезними проблемами, наскільки ми там з Санєю знаємо,
Мали коментувати цю подію взагалі, так.
коментувати спочатку подію, потім запис події, що вже само по собі дивно, знаючи результат, але, типу, окей. І в результаті нічого з цього не вийшло. Ну, фактично, це титульний поєдинок, там дуже важливий, але його, на жаль, нормально там не транслювали, не показували, і не можна було подивитися тоді. А зараз трансляція на DAZN і Соломеннікова, якого, можливо, там за останні кілька років в Україні, ну, очевидно, не так добре знають. Також він відкриється і для українського глядача. Це дуже такий класний, цікавий кейс, і для нього це новий, типу, імпульс в кар'єрі для того, щоб продовжити кудись от розвиватися в конкретному напрямку. Класна штука.
Безумовно, так. Але якщо ми вже сказали, що буде широке представництво Узбекистану, про наших хлопців ми, в принципі, поговорили, бажаємо їм успіхів, будемо дуже сильно переживати та вболівати, само собою, то хочеться просто блок такий великий щодо української збірної такої імпровізованої, тому що реально несподівано, а можливо і очікувано, дуже багато українських боксерів поїдуть боксувати на це боксерське гран-прі. І ось твоя думка. Я тут, в принципі, 2 плюс 2 в себе в голові складаю, що, типу, там більші гонорари, там можливість засвітитися на DAZN, і наші всі пацани, проспекти, вони, типу, кажуть, що навіщо нам тут зараз в Україні щось вигадувати, якщо можна поїхати спробувати, принаймні, в Саудівську Аравію та зробити там пристойний гонорар. З точки зору промоутера, чому так багато українських боксерів погодилися, маючи там, можливо, хтось має контракт з промоутером, хтось має контракт з якоюсь менеджерською компанією, чому так багато українських боксерів погнали в Саудівську Аравію?
Ну, це шанс, Сань, це шанс. У нас зараз іде війна, і, ну, ви не гірше мене знаєте, як важко зараз все це організовувати, проводити і розвивати хлопців. Тому зараз tbg number one, і, наприклад, у нас там є можливості якісь. У інших хлопців, наприклад, їх там, можливо, поменше. Але от склад збірної України, так скажемо, для <laughs> цього боксерського гран-прі, ну, це такі ілі топчики, ілі на підході вони, тобто, ну всі там майже всі хлопці з чистим рекордом їдуть. Да.
Да.
І це всі бачать в цьому свій шанс. Тобто, і це дійсно шанс. І цей турнір WBC Grand Prix, його ще хотів зробити Хосе Сулейман, покійний батько Маурісіо.
Батько Маурісіо.
І це їх велика мрія, вони довго до цього йшли, і от зараз цей проєкт. Тому, ну, я думаю, так, якщо просто дивитись на наші реалії, обставини, це правильне рішення для багатьох. І я бажаю удачі кожному, і я дійсно хочу, щоб наших хлопців було як можна більше на самих дальніх етапах цього гран-прі.
Це ж така штука, що всі хочуть боксувати з іноземцями. От ми там з ким не говорили. Ми записували подкаст з Дані Лозаном, він казав, я хочу з іноземцями.
Да.
Андрюха Боришполець хотів з іноземцями, отримав бій в 1 березня з іноземцем, як він дуже хотів. Але привезти іноземців в Україну дуже складно в умовах війни зараз і знайти, щоб це була достойна опозиція і не за всі гроші світу. А тут шанс, типу, велика доля ймовірності, що ти будеш там на всіх етапах боксувати з різними іноземцями, з представниками різних країн і, типу, випробувати там свої сили проти іноземців, що в Україні зараз неможливо або дуже важко організувати. Це також додаткова, напевно, мотивація для хлопців.
Да, Сань, щодо твого питання, для хлопців, і от Мірча каже, це додаткова мотивація, да, 100%. Але якщо от, ну, там, дивитись як промоутери, знаючи реалії ринку зараз, цифри і все таке.
Угу.
От, наприклад, всі хлопці, майже всі хлопці із України, хто зараз їде на це гран-прі, в разі поразки в першому поєдинку, ну, це не ті гроші, про які всі думають. Тобто, наприклад, якщо зараз просто домовитись там, для Лозана, або для Соломеннікова, або для, ну, там, візьмемо Молодан, Ліпарі Тустян, Стальченка, хто там ще з наших таких
Там.
Локчинський.
цікавих, там Юськів той ж. Тобто ці хлопці, якщо просто домовлятись за бій десь там в Європі або в Англії, гонорар буде вище, ніж у разі поразки в першому бою. Але він буде, ну, або такий ж, або трохи менше, якщо ми говоримо просто за бій, десь домовитись, ніж перемога в першому колі.
Угу. Угу.
Але якщо, да, боксер перемагає в першому колі, в принципі, в незалежності від другого результату бою, тобто це вже такий, для багатьох хлопців це буде як профіт і буде нормально це сприйматися. Але якщо от наші всі там, ну наші ні, <laughs> Хтось, ну, там, програє в першому бою, це, ну, така біль.
<laughs> Тобто, якщо судити виключно з фінансової точки зору, потрібно пройти перший поєдинок, мінімум перший поєдинок, і ти так будеш окупишся, так би мовити, в безубиток підеш.
Мінімум. Мені. Ну, якщо казати Лозан Соломенніков,
Ну, я говорю глобально за будь-якого боксера, який йде туди за фінансовою вигодою саме, от маючи там рекорд 20-0 гіпотетично, так?
да. Угу.
Тобто те, що ти говорив, тільки що розповідав про європейські поєдинки, йому потрібно пройти перший поєдинок, і він вже точно буде в безубитку. Далі з його перемогами, відповідно, він буде вже заробляти, заробляти, заробляти.
Саме так. Але я можу сказати, що боксер, котрий переможе в гран-прі, сумарний гонорар за усі от 5 боїв, він, ну, вище. Вище і навіть в деяких випадках набагато вище, ніж, наприклад, ми зараз беремо бій за титул чемпіона світу, там, WBO, наприклад.
Ух ти.
І от переможець отримає більше грошей за гран-прі.
Була відкрита інфа була про 200 тисяч доларів переможцю.
Так. Так, що сумарно більше, трішки більше, DAZN писали, трішки більше 200 тисяч доларів
Це переможцю, типу, це, да.
Я не бачив цієї інформації, але вона достовірна.
отримає. Окей.
У мене запитання до Влада, може, навіть не як до промоутера, а от, можливо, як до людини, яка слідкує за боксом. От тобі не здається, що
Я не слідкую, я за tbg тільки слідкую.
WBC трохи, типу, перегазували з цим гран-прі, 4 категорії, при цьому, що хевівейт вони збирають з такими страшними матюками, в них там не збирається це 32 людини на цю категорію, і що це, можливо, занадто масштабно зараз, те, що вони роблять, це 4 категорії одночасно і хочуть це провести за рік, що, можливо, якось трохи вони перестаралися з масштабом саме.
Та ні, чесно тобі скажу, Мірч, взагалі ні. Якщо є кошти, є ресурси, є бажання, ну це от дайте мені ті ж самий ресурс, я це зроблю і швидше, якщо треба. Тому зібрати 32 класних хлопця, там топ-32 молодих там до 26-27 років, наприклад, нічого я тут такого складного не бачу. Тим більше, що мені подобається, грамотний підхід: 57 кілограм, 63, 72 і плюс 91. Тобто перше гран-прі, я думаю, це не останнє гран-прі. І саме перше, мені здається, що вони так, ну, чітенько розпланували. Тому подивимось як. Головне, щоб вистачало також ресурса командного людей, які все будуть класно все організовувати, всі процеси і логістики, і всередині моменти, там, медіа-моменти, піар-моменти. Тобто дуже-дуже багато роботи. У Турці велика команда, але як зараз я бачу, мені б трохи там десь хотілося побільше конкретики заздалегідь в деяких моментах, тому що я бачу, там ставляться якісь питання, немає відповіді там. Але все йде, все, я думаю, що все буде окей, гран-прі буде, і це буде дуже-дуже смачно, багато класного контенту.
І турнір ми на виході, коли ми вже отримаємо переможця, от там у кінці цього року або на початку 26-го, я думаю, всі будуть в захваті від цього проекту і буде, напевно, Гран-прі 2.
Ну, мені здається, що переможець цього гран-прі, коли ось вже фінальний поєдинок він виграє, на фіналі ми маємо нову зірку в цій ваговій категорії. В фіналі ми маємо претендента на титул чемпіона світу за, ну, WBC точно його там в топ-10 має включити.
Ну, вони, я думаю, дадуть змогу провести бій за WBC Silver, але я тобі скажу, що вже проговорено, що переможець кожної вагової категорії потрапляє в наступне шоу в Undercard, якесь велике шоу в Undercard Riyadh Season в Ріаді.
Ага, ну тобто вони мотивують таким чином.
Тобто я можу сказати, що от, хто переможе, це золотий квиток взагалі у бокс.
Ну
Все, ти переможець гран-прі, все, в тебе світова впізнаваність, ти можеш далі вигравати, програвати, вигравати, програвати, але ти все одно вже в топі, і ти будеш там болтатись, ну, якщо там не схлопочеш там три поразки, наприклад, там, ну, якісь незрозумілі. Тому це потенційна можливість для хлопців отримати золотий квиток в бокс.
Мені ще дуже сподобалося, як Таня казав, тільки не пам'ятаю, чи... Ні, не в нас на подкасті, да, тоді це ще не було відомо, здається, в студії якраз на останньому нашому шоу, що це от класна штука, класна ініціатива, гран-прі, але це, окрім того всього, ще й перше гран-прі в історії. Тобто там переможці других, третіх, четвертих, це вже буде типу щось, що ми вже знаємо.
так.
А от саме статус переможця першого в історії гран-прі WBC, він такий ще сильніший додає до цього всього.
Згоден.
100% можна ж подивитися на суперсерію, яку робили. Типу, всі пам'ятають Олександра Усика.
Да, що Усик виграв, а що там далі робилося?
А що Брієдіс виграв гран-прі, всім було пофіг, в принципі, тому що ніхто навіть не знав.
А я навіть і не...
Ну от.
<laughs>
<laughs> Окей, вроді все проговорили. Дуже цікаве гран-прі нас очікує на DAZN у прямому ефірі. На жаль, без українського коментаря, як я розумію, хоча, можливо, DAZN щось там вигадає для українських глядачів. Підписуйтесь на наші соцмережі, тому що там ми будемо розповідати майже все, що відбувається в Саудівській Аравії. Слідкуйте за tbg, приходьте на шоу в Палаці спорту, тому що це також буде дуже сильно яскраво. З вами був я, Саня, мій друг Мірча і наш промоутер Влад Єлісєєв, який також мій друг, не подумайте. Все, всім дякую, всім <laughs> пока.